Те, як він виконує класні обов'язки, те, як він обідає, те, як його вигнали у коридор. Всім привіт! З перших же хвилин ми розуміємо, що Сакамото крутий. Ні, не просто крутий, а найкрутіший. Для початку трохи про саме аніме. Це аніме до... вийшло у дві тисячі шістнадцятому році. Жанр буденність і комедія. В цьому аніме тринадцять серій. Безумовно, велич... величезним плюсом цього аніме є тим, що це вже закінчена історія. Подача в цього аніме досить незвичайна. Про що я? Кожна серія з аніме складається з кількох коротких епізодів, які розповідають про окремі історії, пов'язані з життям головного героя Сакамото та його однокласників. Це особливо круто для тих людей, які мають мало часу. Ви можете подивитись навіть не повністю серію, а просто одну міні-історію, кожна з яких досить унікальна. Для прикладу, в одній міні-історії Сакамото просто йде зі школи, але це показано настільки епічно, ніби я включив індійський бойовик. А в іншій робить просто фастфуд, щоб допомогти товаришу зрозуміти цінність грошей і самоповаги. З перших хвилин ми розуміємо, що не всім до вподоби Сакамото. Усі дівчата його люблять, а хлопці, звісно, ненавидять. Дехто вважає його прибацаним покидьком і нервує кожен рух Сакамото або просто завідує його популярності. Фізика в цьому аніме, ну я просто промовчу, індійські фільми нервно курять в сторонці. Опенінг відповім не дуже об'єктивно, но мені він дуже залетів. Прямо класний, я навіть додав його у свій плейлист. Рекомендую глянути. Що можна сказати про ендінг? Е, як, якщо просто взяти і подивитися його, то він ніякий. Але якщо ви подивитесь його, як я, в останній серії, то скажу, що це було доволі душевно. Окремо можна сказати про музичний супровід, він теж на висоті. Про героїв, які є досить інтересними та унікальними. Звісно, я не можу їх всіх розкрити, тому що їх майже під тридцять. Тоді відео затягнеться на цілу годину, але зараз розкажу про тих, які найбільше мені сподобалися. Сера, чел бджола, мамин модник, модель початківець, він просто завідує Сакамото, бо той завжди в центрі уваги. Маруяма, місцевий хуліган з авторитетом. Сакамото починає виконувати накази Маруями, но в підсумку замахує його настільки, що Маруяма боїться його. Кубото шкільний лошок, він його товариш. Мені дуже сподобалося, як вони стали друзями. Сакамото, годуючи птахів, побачив, як Кубото віддає гроші якимось типам. Він спустився до Кубото, коли вони пішли. Кубото починає заливати. Це не твоя справа! Сакамото: добре, співчуваю, і йде. Кубото такий: стій, мов, не йди, допоможи, в мене проблеми з грошима, я не знаю, що робити. І знаєте, що саме смішне? На наступний день Сакамото влаштував його робити фастфуд, блін. <laughs> Далі не буду спойлерити, це крута історія, мені прям зайшло.
Правильний фізрук, якого нервує Сакамото, постійно зранку приходить за хвилину до дзвінка. Працює викладачем з охорони здоров'я та моралі. Вкрай суворий і завжди демонстративно ворожий до Сакамото. Фізрук недолюблює його і завжди хоче зловити за кимось правопорушення, що виглядає доволі комічно. Хаябуса – лідер банди хуліганів серед другокласників. Дуже цінує дружбу та сім'ю. Приклад для всіх хуліганів. Школи вправний боєць. Щоб подати приклад, він забиває стрілку Сакамото на березі річки, де вони влаштовують епічну битву. Фукаса – злодій-британець, головний хуліган школи, має великий вплив. За словами Хаябуси, йому більше тридцяти років, кілька разів був одружений, але завжди залишався на другий рік. За словам, за словами Маруями, його ай к'ю дорівнює сто вісімдесят, проте його теперішнє минуле нікому не відомо. Заради гри виключає найпопулярніших учнів, керуючи процесом через своїх підлеглих. Що по вигляду? Ну, виглядає це аніме як для його жанру досить достойно, я би сказав. Особливо стиль головного героя, він неймовірно стильний. Давайте трохи про три де. Його тут майже немає, я побачив тільки один раз, і то, на мою думку, це було потрібно в плані розумної економії. Мені сподобався кінець, він був доволі несподіваним і сумним, але як завжди треба рухатись далі. Цінуйте момент та час. Всім до зустрічі в нових відео. Став вподобайку і підписуйся, щоб більше дізнатись про круті аніме. Повір, я знаю дуже багато крутих тайтлів, які хочу оглянути. Всім сайонара!